Дорогі брати і сестри, благодать вам і мир від нашого Господа Ісуса Христа. І сьогодні наше євангельське читання на четверту неділю Великого посту Івана шість, починаючи з тридцять п'ятого вірша по п'ятдесят перший. Почитаємо. Офіційно взагалі за календарем з тридцять шостого ми прочитаємо і тридцять п'ятий. Ісус же сказав їм: «Я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. Але я вам сказав, що мене хоч ви й бачили, та не віруєте. Усе прийде до мене, що Отець дає мені, а того, хто до мене приходить, я не вижену геть. Бо я з неба зійшов не на те, щоб волю чинити свою, але волю того, хто послав мене. Оце ж воля того, хто послав мене, щоб усього, що дав мені він, я нічого не стратив, але воскресив те останнього дня. Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить та вірує в нього, мав вічне життя. І того воскрешу я останнього дня. Тоді стали юдеї ремствувати на нього, що сказав: «Я той хліб, що з неба зійшов». І казали вони: «Хіба він не Ісус, син Йосипів, що ми знаємо батька та матір його? Як же він каже, я з неба зійшов?» А Ісус відповів і промовив до них: «Не ремствуйте ви між собою. Ніхто бо не може до мене прийти, як Отець, що послав мене, не притягне його, і того воскрешу я останнього дня». У пророків написано: «І всі будуть від Бога навчені. Кожен, хто від Бога почув і навчився, приходить до мене». Це не значить, щоб хтось Отця бачив. Тільки той Отця бачив, хто походить від Бога. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне, той має. Я хліб життя. Отці ваші в пустиню їли манну і померли. То є хліб, який сходить із неба, щоб не вмер, хто його споживає. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити. А хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світові дам.
От таке велике слово, довгий текст. Насправді це фрагмент ще більшого із шостого розділу Івана. І наша тема сьогодні «ХЛІБ життя», так називає Ісус себе. І в нашому трошки розширеному тексті Він каже про це двічі. І в тридцять п'ятому вірші, і в сорок восьмому. От сорок восьмий. «Я хліб життя» через тире. І ми бачимо тут протиставлення віри і невіри. І також ми бачимо чітке сповідування Ісуса, яким чином ми можемо стати перед троном Небесного Отця, перед Ісусом на другому суді, тільки вірою. Чітко все сказано. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. І далі наша тема «Я хліб життя». Але почнемо про віру і невіру. Знаєте, є така гарна християнська приказка. Світ каже, не побачу, не повірю. А віруючий каже, або Бог каже, не повіриш, не побачиш. Ісус каже ще про більш гіршу ситуацію. Ви бачите, каже юдеям багатьом, і не віруєте. Тобто ці люди були свідками чудес Ісуса. І, нагадаю, шостий розділ починається саме чудом нагодування п'яти тисяч. От у нас навіть сьогодні ілюстрація, от, за вівтарем висить саме на цю тему. Ісус нагодував величезний натовп людей, дарувавши це чудо, але ми знаємо, як люди до цього поставилися. Такого хліба нам давай і лікуй нас. Ісус каже, що коли ви навіть бачите чудеса, а в багатьох церквах акцентується увага на тому, що мають бути чудеса, чудесні уздоровлення, ще якісь свідчення, але хоча це важливо і хоча це має свідчити про Божу всемогутність і про Божу любов, безумовно, в конкретних цих обставин, про Божу опіку тими людьми, які звертаються зі своїми потребами, але, на жаль, навіть ці чудеса не гарантують спасаючої християнської віри. Бачите і не віруєте. Затовстіло серце, і скаже Ісая, і потім в інших місцях Євангелія це цитується і нашим Господом. Отже, це наш тридцять шостий вірш. Я вам сказав, що мене хоч ви й бачили, та не віруєте. І протиставлення ось сорок сьомого вірша. Вірувати. Вірувати в мене. По правді, по правді кажу, хто вірує в мене, життя вічне той має. Я хліб життя.
Ну, коли ми подивимось на всю цю історію із шостого розділу, то ми вже помічаємо споживацьке ставлення до Бога, особливо коли порівняти із Іваном чотири. Іван чотири Господь зустрічає самарянку і каже, що я дам тобі живої води. Тут цим людям, цим натовпам, а до речі, була ще така ситуація, ще одна історія в шостому розділі після нагодування п'яти тисяч, що Ісус іще йшов по воді, то наш Господь являє свою силу, свої чудеса, але люди хочуть такого земного, простого і часто безвідповідально ставляться до цього. Самарянка казала, живої води добре, проточної води, яку можна пити, так? Чи з криниці води. Давай мені такої води завжди, як жартувати звикли деякі проповідники, і ваш в тому числі, що дай мені централізований водогін, щоб я сюди не ходила і не носила ці важкі відра. Сьогодні Ісус, п'ятдесят перший вірш, називає себе живим хлібом. Там я дам живої води, якою ти можеш жити, а тут живий хліб, це наш фінальний вірш. Я хліб живий, що з неба зійшов. То коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити. Самарянці було сказано, хто буде пити цю живу воду, живу воду Слова Божого. І можна сказати, сам Ісус є цією водою живою, живить нас, той не буде прагнути повік. І тут той буде жити, той не помре. Вода проста, нам необхідна. Без води людина помирає досить швидко. І проста вода вгамовує спрагу на час і продовжує наше життя на час. Хліб насущний, як ми молимося, Отче наш, теж вгамовує наш голод на певний час. Це дуже важливо. Коли ми згадаємо трагедії українців минулого століття, ці три жахливі голодомори, то ми розуміємо, наскільки це важливо. Але, дорогі брати і сестри, Христос, як наш Спаситель від гріха, влади диявола і вічної смерті, незрівняно більш важливий. Він абсолютно важливий. Не забуваємо про те, що Бог і Бог Син, як одна із іпостасій Трійці, дає нам весь хліб насущний і ту воду, яку ми п'ємо, і місце, де жити, все це теж від Нього, але це дочасно. А нам потрібне вічне життя, Та вода, яка тече вічне життя, і той хліб, що нас живить, щоб ми не загинули. І ми бачимо ставлення і тої самарянки спочатку, і ось ставлення цих багатьох людей, які чують проповідь Ісуса про хліб життя. І особливо, коли згадаємо початок нагодування п'яти тисяч, як вони хотіли, ці люди, поставити Ісуса царем, який їх забезпечував усім. Така соціальна допомога, собес такий, де ще й лікував, безкоштовна медицина, прямо як мрія римських рабів, хліба і видовищ або людей радянської пропаганди, щоб ковбаса там по два десять, по два двадцять, по два вісімдесят була доступна, а краще безкоштовна. І лікарняні, щоб були, і можна було на роботу не ходити, щоб все було, і взагалі, щоб, як ото жартували, мов, і помирати не треба було. Так от для того, щоб не помирати, треба бути із Христом. Тому нам Христос абсолютно важливий. І Він бачить наш егоїзм, нашу акцентуацію на матеріальному. І далі Він нас потішає, показуючи в цьому довгому слові, що насправді все в надійних Божих руках. тридцять сьомий вірш. «Усе прийде до мене, що Отець дає мені, а того, хто до мене приходить, я не вижену геть». Наш дорогий Небесний Отець спланував ваше спасіння. Ми знаємо, що воля Божа, щоб всі грішники спаслися. Не всі приходять до церкви, ви сьогодні прийшли. І це для кожного із нас, для мене і для вас ці слова. Того, хто до мене прийшов, Ісус сам каже, я не вижену геть. Коли ви сюди прийшли, подивимось з іншого погляду. Це ми на Христа подивилися, тепер на Отця. Якщо ви сюди прийшли, вас Отець уже сюди привів, притягнув, використовуючи різні обставини кожного в свій час. І Господь хоче, щоб ми не відходили від Нього. Нам треба триматися вірою Христа. Але пам'ятаємо, на першому місці Божа вірність. От ми на Божу вірність можемо уповати. Коли ми не довіряємо Богу, як нашому Спасителю, коли у нас сумніви, прийме Він нас, не прийме, ми можемо легко покинути церкву. Коли у нас інші проблеми подібні, коли ми не розуміємо, наскільки ми глибоко зіпсовані, наскільки ми порочні, то ми теж не цінуємо Христа і можемо думати, що можемо без Нього обійтися. Але Христос показує, що ми не могли прийти до Нього навіть без волі нашого Небесного Отця. І далі тридцять дев'ятий, сороковий вірш. От про наше збереження у вірі. Оце ж воля того, хто послав мене, тобто Отця, щоб з усього, що дав мені Він, я нічого не стратив, але воскресив те останнього дня. Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить та вірує в Нього, мав вічне життя, і того воскрешу я останнього дня.
Проповідникам докоряють, що вони одне і те ж кажуть там з неділі в неділю, і в проповіді повторюються. Ну, от у мене є гарний адвокат сьогодні, приклад, святий Іван і Святий Дух, і сам Господь, записані слова Ісуса. Весь час повторюється одне і те ж. Як то казали давнє, повторення мати навчання. Я знав одну сестру, яка казала, довго ходила до церкви, не могла зрозуміти, як оце кров Христа спасає мене, як вона очищає мене, а потім якийсь проповідник так сказав, що я зрозумів. Ну, звісно, це Святий Дух відкрив їй серце в той момент. Тобто, ми бачимо, все в надійних Божих руках, ви в руках Божих, в руках Ісуса, і Він вас, незважаючи на ваші падіння, на ваші сумніви, на ваші гріхи, Він не вижне геть, поки ви не ствердите своє серце тим, що не покинете Його, або поки ви не станете, не дай Бог, виправдувати свій гріх, полюбивши його більше Христа. Сьогодні ми про це говорили на біблійному занятті. Ми можемо уповати на Бога і на дану нам Богом віру. Це не вироблено нами, це дарунок Божий, і Бог далі зберігає нас у вірі. Він привів нас, і яким чином ми можемо бути збережені у вірі? Дуже часто люди задаються марними запитаннями. Як я можу прийти, пізнати, як людина може повірити у Бога? Це марне запитання. Краще розслабитися і залишитися в руках Божих. Під проводом Духа Святого Він все зробить. Люди теж думають, а як би не відпасти нам від віри? Ну, тут є наша відповідальність. У нас є Біблія, у нас є місцева парафія, і отут ми можемо докладати всі зусилля. До речі, святий Петро дуже гарно сьогодні пише в своєму посланні другому, оці сходи Петра, як нам боротися із своїми гріхами і удосконалюватися з Божою допомогою, звісно, робити міцним, непохитним наше обрання. Бо саме про це говорить і Петро, і сьогодні і Христос говорить. сорок п'ятий вірш. У нас є Біблія, нагадую, і у нас є парафія. І у пророків написано, всі будуть від Бога навчені. Кожен, хто від Бога почув і навчився, приходить до мене. Якщо ми колись свого часу, можливо, більшість із нас, може дев'яносто відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків, прийшли до церкви, ну, може дев'яносто відсотків, до церкви вперше десь випадково, через якісь певні обставини нашого життя. Ну, хтось прийшов уже Біблію читав, Бог підготував, але дуже часто приходимо, коли біда, коли потреба якась. І коли ми вже прийшли, то ми тут навчаємося.
Ми почули Бога, навчаємося, і це ось застосування засобів благодаті до нас, застосування Слова Божого до нас. І тепер ми під проводом Святого Духа робимо все, що потрібно. Розпинаємо нашу плоть і йдемо за Христом. Сьогодні от у нас є такий вираз «Слово життя», можна сказати. Це нагадує взагалі про те, що Ісус є хлібом життя і що Словом ми спасаємося. Це нагадує нам вираз слова життя із повторення закону. тридцять другий розділ, сорок шостий, сорок сьомий вірші. Це наш Мойсей проспівав свою прекрасну пісню, і потім там багато закону і багато Євангелія. Може, не так багато по рядкам, але воно дуже солодке, переконливе Євангеліє про милість Божу. Мойсей каже євреям: приложіть своє серце до всіх тих слів, які я сьогодні чинив свідками проти вас, що ви накажете їх своїм синам, щоб додержували виконувати всі слова закона. Бо це для вас не слово порожнє, воно життя ваше. І цим словом ви продовжите дні на цій землі. Ну, далі там обставини переходу через Йордан і здобуття обіцяного краю. Але різниці нема. Коли ми використовуємо Слово Боже, ми продовжуємо своє життя на цій землі. Ми елементарно ведемо більш розсудливо здоровий спосіб життя в усіх вимірах, фізичному і в моральному, звісно. Духовно тут на першому місці, і потім мораль і правильний спосіб життя, він продовжує наше життя тут. І коли ми вірою тримаємося за Ісуса, то продовжує до вічності наше життя. Отже, слово життя – це наша Біблія, але також пам'ятаємо, що словом ще називається і Син Єдинородний. У нас сьогодні Євангеліє Івана і тема «ХЛІБ життя». І це одне із образних імен Ісуса Христа. Ми можемо згадати, що Ісус означає Ягве, Єгова спасає, що Христос означає помазанець. Ми можемо згадати сьомий розділ Ісаї, як він цитується в першому розділі Матвія, де Ісус названий Еммануїлом, і Матвій пояснює, це означає «з вами Бог». Прекрасний образ. Якщо ми вже тепер далі йдемо за Іваном, то Івана один двадцять дев'ять. Агнець Божий, що гріх світу на себе бере, каже Іван Хреститель, показуючи на Ісуса, що йде на хрещення. Далі, один один теж слово. На початку було слово, і слово було в Бога, і слово було Бог.
Далі, і в першому розділі, і пізніше Ісус називається світлом. Він навіть каже одного разу: «Я світло для світу». В десятому розділі він називає себе пастирем добрим і водночас каже: «Я двері вівцям, які можуть безпечно вийти, безпечно війти, і найдуть гарні пасовиська». В чотирнадцятому розділі Ісус каже: «Я дорога і правда і життя». А тоді, коли було Воскресіння Лазаря, Він каже одній із сестер: «Я воскресіння і життя». Сьогодні наша тема, сьогодні наш образ, сьогодні наше ім'я – ХЛІБ ЖИТТЯ. Ще одне із імен Ісуса, повторене двічі, як ми на початку казали, в тридцять п'ятому вірші і в сорок восьмому вірші. І коли ми думаємо про Ісуса як про хліб життя, ми можемо згадати, в якому місті народився наш Спаситель, з якого міста він походив, його рід походив і як він за пророцтвом саме там народився. В Віфлеємі, дім хлібу. Є така картина художниці, тепер же це вже класика двадцятого століття, Мері Бейкер, яка малювала такі зворушливі картини, як листівочки, поштові, можливо, вони так виглядали. Про народження Ісуса дуже багато, про Різдво вона малювала. І от зворушлива гарна картина Марія із Господом новонародженим, написано Віфлеєм, дім хліба англійською мовою. І далі, по суті, наші вірші, частина вірша п'ятдесят першого. Я хліб живий, що з неба зійшов. Так, це про Ісуса. Наш Господь втілився для нашого спасіння матеріально. Це теж вже нагадує нам цю історію. Ну і коли ми дивимося далі на п'ятдесят перший вірш цей, читаючи далі, коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити. Так як слово ми п'ємо, можна сказати, і вже не прагнемо слово Біблії, це образне, так само ми можемо казати, що Ісус, як наш Спаситель, теж називає себе тут образно хлібом життя. Певно, це присутнє, певно, це образ. Але друга половина п'ятдесят першого вірша. А хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світа віддам. Ісус говорить про свою смерть, про свої голгофські страждання. І ми трошечки вийдемо далі за наш текст Люди починають між собою сперечатися, що це таке? Як може він нам тіло дати свого спожити? А Ісус каже в п'ятдесят третьому, п'ятдесят четвертому віршах. По правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не, не будете тіла Сина Людського і пити не будете крови Його, то в собі ви не будете мати життя. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Бо тіло моє то правдива пожива, моя ж кров то правдиве пиття. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені пробуває, а я в ньому. Ну, є багато суперечок, про що це. Ну, є навіть такі от лютеранські догматики, які кажуть, що це не про Господню вечерю, але вибачайте, брати і сестри, мені важко повірити, що це не про Господню вечерю. Так, вона ще не була запроваджена, Господня вечеря. Так само, як уже в повному обсязі хрещення не було ще такого великого наказу. Але в третьому розділі Івана записана розмова Ісуса з Никодимом, і сказано, хто не народиться згори знову від води і духа, той не може війти в Царство Небесне. Хіба це не про хрещення? Ну і так само Господня вечеря. Господь планував, Господь знав, що це буде, і Господь вже тоді навчав про правильне застосування Господньої вечері, про те, наскільки нам вона необхідна. Тому що тут не тільки про хліб життя, але і про кров Христову, і той хліб тіла, і та кров є правдивим питтям і правдивою поживою. Отже, дорогі брати і сестри, коли ми вже говорили про засоби благодаті, про слово, яке нас зберігає у вірі, завдяки якому ми зберігаємось Богом у вірі, то як ми можемо, як правдиві лютерани, забути про таїнство і про Господню вечерю, тим паче, що Господь так переконливо тут про це говорить. І пригадуючи сорок сьомий вірш, «По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне то має». І пригадуючи п'ятдесят перший вірш, що він, Ісус, хліб живий, що з неба зійшов, і його тіло треба споживати, то ми бачимо, що ми спасаємося вірою, довірою до Слова Божого, і нема іншого шляху для нашого воскресіння на славу із Господом, як ця проста християнська віра в Ісуса Христа як нашого Спасителя.
Ми можемо задаватися питанням, чому одні вірують, інші не вірують. Це знов-таки питання не нашої компетентності. Я знаю, зараз війна, багато людей критикують президента, головнокомандуючих, комбригів, сидячи на диванах. Якщо хочеш, іди повоюй, якщо ти там уже дуже гарний експерт такий. Є у кожного свій поклик, своя відповідальність. Наша відповідальність як християн щодо спасіння – триматися самим, триматися вірою Христа, боротися з нашими гріхами, з нашими спокусами і свідчити іншим, а не докопуватися, чому хтось вірує, хтось не вірує, як це може бути, чому Бог одному дає віру, іншому не дає. Нам дав можливість чути Слово. І ми пам'ятаємо, що Ісус, як просто пише Євангеліє, Він є Спасителем всього світу. Я розгорнув, але кожен знає цей вірш на пам'ять. три шістнадцять Івана. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Весь світ, але спасаються віруючі. І завершення цього розділу, тридцять шостий вірш. Хто вірує в Сина, той має вічне життя. А хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває. Дорогі брати і сестри, віруйте в Сина. Він хліб життя, що з неба зійшов для вашого спасіння. Ми не знаємо, знов-таки, чому Бог привів саме нас сьогодні, а когось не привів. Точніше, ми не можемо знати, чому хтось не прийшов, але ми можемо бути певними, чому ми сюди прийшли. Для чого? Для того, щоб наша віра сьогодні покріплювалася зі Слова Божого. І те, що ми не розуміємо, чому хтось спасається, а хтось не спасається, але чому ми не розуміємо того механізму, як це отак, це чудо віри збувається, то знов-таки ще одна грань, ще одна сторона цього питання. Дуже часто люди не хочуть мати спільного з Богом, тому що, як то сказано, піду до церкви, мені там все заборонять, треба заповіді виконувати, треба знов-таки кожну неділю, а може ще й на тижні час свій витрачати, потім кошти жертвувати. Мені згадується це сумний-сумний жарт про хворого і лікаря, як один товариш іншому каже, мені лікар все заборонив, тільки сказав хліб їсти і воду, більш нічого. Через там два тижні зустрічається, каже, як ти живеш оце на хлібі і воді так же? То каже, та нормально, я пішов лікарю, дав, ну скажімо, п'ятсот гривень. І він мені все назад дозволив. То, дорогі брати і сестри, не будьмо схожі на цих людей, але у нас сьогодні сповіді, коли ми сповідуємося, то ми знаємо, що ми грішники, ми знаємо, що Христос наш Спаситель. Є третій важливий компонент.
Боротися з нашим гріхом, розпинати нашу стару плоть. І також нам не треба задуматися, обраний я чи не обраний, але бачити по результату. Бог мене сюди привів, сюди притягнув, Ісус нас не вижене геть, і Він хліб життя, який сьогодні до причасників приходить в Господній вечері. І Його воля така, щоб і ті, хто ще не є причасниками, навчалися Слову Божого, навчалися тому, що у пророків написано, як каже сорок п'ятий вірш, що були навчені, і також могли приходити до Ісуса не тільки в Слові і отримувати пробачення, прощення в Слові, але і в таїнстві. Отже, дорогі брати і сестри, наш тридцять сьомий вірш, ним я завершу ще раз позитивно. Усе прийде до мене, каже Христос, що Отець дає мені, а того, хто до мене прийшов, я не вижену геть. Перебувайте в руках Ісуса. Амінь.